Перебуваю зараз у Дарницькому районі. Тут сьогодні ближче до ранку, приблизно о п'ятій годині, влучив шахед у багатоповерхівку у п'ятнадцятий шістнадцятий поверх. Наразі тут повсюду дуже великі руйнування, вибиті вікна, постраждали також стіни. І хочу відмітити, що усі люди, які тут проживають, вони вийшли і разом прибирають усі ці наслідки. Давайте детальніше послухаємо пряму мову очевидиці, яка розповіла мені більше про цей удар.
Я живу на шістнадцятому поверсі, і в сусідню квартиру просто прилетіло, е, немає стіни е, всієї. Е, Моя сусідка ранена, е, поранена, а ми живі, бо ми були через стіну, е, і просто почули таке жжж, бах, і все в димоті, дуже, дуже воняло. Попало на п'ятнадцятий, він прям влетів в п'ятнадцятий і в шістнадцятий поверх, я шістнадцятого. В Де Ес Ен Ес приїхали, реально таке відчуття, що за тридцять секунд, дуже швидко. Нам сказали виходити, і по- почалися повторні якісь пуски, воно так бахкало, коротше, ми ще чекали, потім ми спустилися сходами. Ну, це кошмар.
Я встигла також поспілкуватись з господарями однієї з квартир на шістнадцятому поверсі. Вони розповіли мені, що не були вдома, але там були їх дорослі діти, їх забрала швидка і наразі, слава Богу, вони переживають, перебувають в нормальному стані. Також хочу відмітити, що дуже багато автівок постраждало, їх господарі зараз намагаються привести їх до ладу. Повсюди тут скло.